У Тернополі представники громадської організації «Сокіл» провели вишкіл для молоді та навчали надавати першу домедичну допомогу. Евакуйовувати поранених із небезпечної зони навчалась учасниця вишколу із позивним «Сирена».
Зараз у нас проходять тренування з евакуації, щоб в разі екстрених ситуацій ми могли допомогти своїм побратимам та посестрам. В даному випадку це проходить для того, щоб ми могли винести їх з зони бойових дій, або навіть якщо це цивільне, це може бути навіть полум'я в квартирі. Насправді дуже багато залежить від фізичних вмінь, скажімо так. Але в основному можна це тренувати. Мені, в принципі, комфортно.
Вишкіл тривав 2 дні. Втретє навчання від «Соколу» проходить Денис Белюх.
Щойно ми оглядали потерпілого, надавали йому першу допомогу та евакуйовували з бойових дій. Завдяки тому, що ми протягом 2 днів навчалися цьому, це давалося нам доволі легко, але навчатися завжди важко, саме тому і ми приходимо сюди для того, щоб стати сильнішими, загартувати свій дух і в будь-якому разі бути готовим допомогти будь-кому.
Вишкіл провели в одній із шкіл міста. До нього доєднались 25 учасників. Навчання проводили члени громадської організації, які брали участь у бойових діях, розповів співорганізатор табору з позивним «Левадний».
Основна мета – це саме вишколення молоді, для того, щоб вони пройшли певні труднощі, чогось навчилися, і згодом їм в майбутньому ці труднощі було долати простіше. Це загальна мета вишколення в принципі. Тобто ми проводимо не тільки медицину, домедичну підготовку, якщо бути коректними, а також інші активності, в тому числі звичайний спорт, тому що це загартовує підлітків.
Вишкіл провели для молоді віком від 14 до 35 років. Участь у ньому безкоштовна, розповів Левадний. Софія Перчишин, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопіль.